Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну, ви всі знаєте, що сьогодні відбулася павутина. Павутина, сьогодні ці павутинки літають навколо, тут, тому що тут у мене пух тополиний. Але павутина сьогодні вразила всіх. Чотири аеродроми, деякі з них, один з них, Біле, знаходиться за 4,5 тисячі кілометрів від нас, безліч знищених літаків, шум, гамір, захоплення. Ми всі в захваті, навіть говорити нема про що тут, ну, це розрив. Але є речі, які важливіші за це. І важливіше для України, і для нашої перемоги. І ви навіть не повірите, що таке може бути. Може, зараз я вам поясню. Так от, давайте спочатку про цю операцію двома словами. Ключове в ній те, що Україна зуміла показати, що вона може готувати операцію довго, не дуже так зливаючи всякі дрібні штуки, і по тому скрупульозному типу підготовки, який був, це схоже на ту операцію з пейджерами, пам'ятаєте, ізраїльську, яку вони готували дуже довго, старалися, все готували, і зрештою це завдало неймовірного удару по ворогам. І ще трошки це схоже на ту історію, яка була з фурою, яка підірвала міст цей кримський. От, і, можна так сказати, це поєднати разом, воно так і виходить. Що наші дрони прилетіли всюди, вони підривали все, що тільки можливо, і так далі, і так далі. Друга частина, про яку треба говорити, коли це відбулося. Це відбулося напередодні Стамбула, який має відбутися завтра. І дуже цікаво, що незважаючи на те, що сьогодні зранку, коли відбувся підрив моста, коли там на поїзд впали секції, кілька людей загинуло, почалась істерика російська, вони почали там істеричити. І після того, як після цієї історії почались інші підриви, інші потяги, і все інше пішло, і аеродроми, відповідно, російська сторона перестала влаштовувати істерики і просто оголосила, що вони вилетіли в Стамбул. Швидше за все, нас чекає якийсь демарш, якісь заяви, якісь істерики завтра будуть, швидше за все, але і це не головне. Головне не те, що Україна саме в переддень цієї зустрічі провела цю операцію, а те, що про цю операцію знали американці. Оце найважливіше. Це просто перевертає все з ніг на голову. Це означає, що той самий Трамп, який давав 2 тижні, який казав, що санкції введу, не введу, ці американці, які постійно розказували, що Путін хороший, а ми погані, і все таке, вони дали згоду на цю операцію, причому дали згоду на цю операцію не колись там, а саме в переддень саміту, чи не саміту, а просто зустрічі, консультацій в Стамбулі. І це говорить про те, що з'явився новий підхід, нове бачення, нові дозволи і новий рівень співпраці. Оце ключове. Тобто не те, що ми нанесли якісь удари, да, це колосально з точки зору військової перемоги, досвіду і всього іншого. А ще й, бо ясно, що деякі видання пишуть, що це не може вплинути на хід війни, ну точно не вплине на хід війни в плані бойових дій, це може вплинути на хід бойових дій, на хід війни з точки зору того, що у них з'являється менше можливостей бити по тилам по нашим, менше носіїв ракет буде, вони будуть застосовувати інші способи. От, і, можливо, ці способи багато кому з нас не сподобаються, але ну, не факт, що це вплине на саме можливості Росії далі вести війну. Звичайно, у них все це є, те, що їм потрібно. Але от те, що це узгоджено з американцями, це дуже-дуже-дуже показово. Дуже-дуже показово. І для нас це говорить про те, що американці дали право Україні, якого нас не можна було забрати, але і ми могли це зробити без узгодження з американцями, але це зроблено з узгодженням з американцями. Уявляєте собі, який ризик був у наших спецслужб. Ми 1,5 роки готували цю операцію. Ми повідомили про це американцям, вони сказали ні. Пам'ятаєте Вагнергейт? Ну, коли наші спецслужби місяцями готували, як виловити кілька десятків вагнерівців, а потім прийшли до Єрмака і їм сказали ні. Оце могло бути те саме. Який-небудь Трамп чи хто-небудь ще сказав би ні. І виявилося, що все те, що напрацювали хлопці, було марно. Цього не сталося. Слава Богу, Трамп не Єрмак.
І ризики були, але тепер у України є карти, про які, пам'ятаєте, казав Трамп, у українців нема карт. Тепер у нас є карти. Це перша карта, яка в нас є, це те, що ми можемо діяти узгоджено з Сполученими Штатами. Це не відбувається не тому, що наша влада така хороша, а просто Путін вже дістав Трампа своїми вимогами і бажання бачити його стороною. Друга частина, це дуже важливо. Друга частина, давайте відмотаємо на пару днів назад і почуємо несподівану і недоречну, нібито безпривідну заяву Мерца, канцлера німецького. Що він сказав? Він сказав, що Україна має право наносити удари в глибину Росії після того, як вони там почали бити по мирним об'єктам і так далі, і так далі. Тобто він не сказав нічого нового. Ми так всі здивувалися, почали коментувати, а потім казали, а що він нового сказав? Це ж Байден ще коли сказав, що ми маємо право, а тут раптом до чого нам же ракет ніяких не дали, зброї нам ніякої не дали, нічого нового не дали, з чого раптом вийшла ця заява? Я думаю, що ця заява виникла тому, що наші союзники були в курсі того, що ми готуємо серйозний удар по тилам. Я не говорю про те, що вони там все знали чи якось іще, але і швидше за все ця операція була підготовлена в тому числі за участі наших друзів з Європи, і ця заява звучить така дуже рішуче. Давайте додамо до цього ще деякі факти. Другий факт – це Макрон, який говорить про те, що тепер стороною, з його точки зору, є Китай. Він закликав Китай не пускати корейців в Європу. Він сказав, що якщо Росія безкарно буде завоювати території України, то що тепер буде з Тайванем і так далі, і так далі. Тобто там прозвучала ціла серія цікавих безпекових ідей, які абсолютно відповідають інтересам України. І здавалось би, може, це теж якась окрема лінія. От щось таке Трамп цьому Макрону в голову збрело, і він поїхав і наговорив. Але дивовижно, це сталося в той день, коли американці оголосили, що в Стамбулі, крім Росії і України, в якості, ну, як не знаю, посередників, не посередників, там важко це з'ясувати в якій ролі, крім американців, будуть ще британці, німці і французи. Ну, тобто, якось так коло навколо цих подій стає все міцнішим і міцнішим, і щільнішим і щільнішим. І це значно більш важливо, ніж окрема одна операція. Тому що ця операція, як на мене, вона стала частиною цього кола, яке гуртується, коли американці це підтримали, німці це анонсували, Макрон <laughs> оголосив Китай стороною. Для Китаю це катастрофа. Я вам поясню чому. Тому що весь авторитет Китая в світі тримається на тому, що він нейтральний. Він нейтральний, він балансує, його підтримує Індія, його підтримує в цьому питанні, його підтримує Бразилія, Південна Африка. Вони симпатизують Росії, тому що Росія бореться з імперіалістами, але вони не підтримують Росію. І коли французи прямо говорять про те, що Китай підтримує, Китая тепер два варіанти. Перший, мабуть, три варіанти. Перший – промовчати і сховати всі підтримку Росії так, щоб цього ніхто не помітив. Друге – сказати ні, ми не підтримуємо, і ще більше сховати все, що стосується підтримки Росії. І третій варіант – це сісти за стіл перемовин з боку біля Росії і сказати, ми тепер разом з Росією. Але це неможливо, і це не співпадає з інтересами Китая. Китай, як я говорив вам, не хоче перерозподілу світу, він хоче впливати на весь світ, він хоче бути балансом, він хоче з усіма дружити, всім допомагати, зупиняти трошки Росію, трошки допомагати Україні, трошки допомагати Європі, конфліктувати і миритися з Штатами, але домовлятися. Тобто Китай виграє роль, яку він завжди грав, і завдяки якій він досягнув успіху. Він хоче сидіти на березі. Він хоче сидіти на березі, на березі ятки поставити, торгувати, всі будуть припливати, брати все, що треба, купувати, залишати всі гроші в Китаю, ну а паралельно чекати трупа ворога, який пропливе там по цій річці. Таким чином, моя головна новина для вас полягає в тому, що не ракетний чи дроновий удар по літакам є головним позитивом. Не він, не сам удар. Він є емоційно приємний, його легко оцінити, запустити фейерверки, сказати, ми найкращі в світі. Так, він дуже важливий, але не він головний. Головне, що він маркер, він ознака того, що контакти починають вибудовуватися, вони починають з'єднуватись в одне. І справді, ми не можемо говорити про те, що це є успіхом там когось в Україні. Ясно, що <clears throat> СБУ готувала свій проект, вона це робила не з політичної точки зору, це могло відбутися без узгодження з Сполученими Штатами, очевидно, і так далі, і так далі. Але на сьогоднішній день позитив полягає в тому, що тиск Європи, з одного боку, з іншого боку, тиск суспільства американського, з третього боку, хамство Путіна і нахабна його поведінка як до Трампа, так і оці удари, які вивели Трампа з себе. Ну, може, вони його і не вивели, може, він цю заяву про Трампа, про Путіна, про те, що він божевільний, і про те, що ці удари його вивели, він сказав з холодним розумом, знаючи, що через кілька днів Україна вдарить у відповідь, і це буде мотивація, ну, пояснення його слів таке. От. Тобто на сьогоднішній день я впевнений, що в Стамбулі нічого не відбудеться. Ну, тобто результату ніякого не буде, тому що це буде профанація, епатаж, будуть заяви, демарші. Це не має значення в даному випадку. В даному випадку ми можемо говорити тільки про те, що те, до чого ми прагнули, і те, що мене захоплювало 10 травня, коли 10 травня європейці і українці за підтримки американців сформулювали якусь ніби спільну позицію, а потім завдяки ходам різним з боку Путіна і помилковим висновкам Трампа все, здавалося, зруйнувалося. Сьогодні ми побачили повернення до цього, тому що Трамп не може досягнути успіху сам, йому треба чути інших, йому треба узгоджувати свою позицію, йому треба виступати лідером навіть тоді, коли він до цього не має ніякого стосування. І абсолютно допускаю, що він так буде робити і в майбутньому, але менше з тим, на сьогоднішній день факт залишається фактом. Дуже багато подій протягом останніх днів говорять про те, що є консолідована позиція. Консолідована позиція з приводу підтримки України. Це дуже важливо. Ми можемо її побачити і далі, побачимо, як це буде. Тому що на цьому тижні обіцяли санкції проти Росії, ті великі, пам'ятаєте? І Трамп сказав, я ще подивлюсь цей документ, але санкції – це добре, нам треба зброя. Нам треба зброя, і от якщо раптом справді заговорять про допомогу Україні чи можливість купувати зброю більше і дешевше, і краще у Сполучених Штатів, це буде хороший знак. А що стосується Китаю, то Китай поставлений в дивну ситуацію. З одного боку, якщо відбувається консолідація навколо України, це збільшує наші шанси в війні, а з іншого боку, йому не потрібна перемога ані України, ані Росії. Для того, щоб збалансувати сили, йому доведеться більше підтримувати Росію. Підтримувати Росію більше він не зможе, тому що його вже ткнули вперше за всю війну, ткнули носом в те, що він сторона. І це дуже небезпечно для самого Китаю. Тому мені здається, що от завдяки цій заяві Макрона Китай потрапляє в таку пастку. Бо насправді, ну, це дуже серйозно. Більшість країн Півдня, вони будуть дистанціюватися від Китаю, якщо Китай оголосить себе стороною з Росією. Їх це не влаштовує. Я ж кажу ще раз, вони симпатизують таємно Росії, вони готові її підтримувати, тому що вона бореться з американцями, яких вони дуже не люблять. Частина, зрозуміло, тому що вони імперіалісти. Але підтримати Росію вони теж не можуть, тому що дії, які чинить Росія, вони не відповідають їхньому уявленню ні про справедливість, ні про гуманізм, ні про що інше. Тому підтримати Китай, який підтримує Росію, це буде неможливо, і тоді роль буде падати, роль Китая на півдні, <laughs> і хто її буде захоплювати? Ну, американці. І чи є сенс в цьому Трампу? Ні. То йому доведеться добряче подумати. Добряче подумати. Найближчим часом. Хай думають, хай думають, я не проти. Дякую вам. Вибачте, я забув сказати, що треба підписуватись, що треба, значить, лайкати, перепощувати, донатити. Все це забув сказати, тому що ну настільки тема цікава. Але все одно постіть, підписуйтесь, донатьте, пересилайте. І слава Україні!